Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні покажу, як переробила оці намиста з бантиками красиві, але спочатку ми з вами подивимося, які тут чудові замочки. Якщо ви тільки починаєте, або ви хочете переробити якесь там мамине намисто на сучасний лад, можете сміливо замовляти отакі замочки, гачочки. Того, що вони дуже легко кріпляться. Я з цієї сторони на браслетику вже закріпила. А з цієї сторони покажу вам. Дивіться, нанизала намистинки, потім бісеринкою закріпила. Тут тросик буде, ні, тут леска повинна бути. Якщо буде тросик, я пробувала на тросику, але браслетик такий тендітний і тросик нуль три його крутить кудись. Я леску вибрала. Тросиком також можна закріпляти. Так ось, закріпили ми леску декілька разів. І тепер беремо гачочок. Зараз отак вирівняємо, щоб він так влігся гарно, так? І все. І з'єднуємо. Ой-ой-ой, не хоче, не хоче з'єднуватись. Зараз я не в ту руку взяла. Отак. Зараз, зараз ми з'єднаємо. Хоп! Все. Дивіться, як акуратно все. Все у нас спрятано, ніде, ніде нічого не видно. І вам не потрібні ніякі там е, крімпи, обжимні намистини, нічого не потрібно. Бачите? Акуратно, обережно. І з цієї сторони так само. Оп, закріпила, оп, закріпила і все. Бачите? Так, до речі, цей браслетик піде в подарунок для того, хто перший купить це або це намисто. Бачите, воно підходить і сюди, і сюди. Замовляти можна в Інстаграм. Чи пишіть в Viber напряму. І получите в подаруночок такий чудовий браслетик. Бачите? Так, отакі переробила намиста я з фіолетовими бантиками. Бачите, які красиві. І ще є у нас жадеїт, переробила я.
Дуже красивий. Маленькі намистинки такі, тут три і вісім, тут чотири і два міліметри. Натуральне каміння. Можна під футболочку, під водолазочку, під лонгслів. Я і такі слова знаю. І, до речі, оці намиста дуже недорогі, по триста гривень. Я вважаю, що це чудовий подарунок. Дивіться, натуральне каміння, красиві. І всього триста гривень. Замовляйте. Так, ще я переробила оце. Це єдине намисто, таке, такого великого діаметру намистини шість з половиною. Гранат шість з половиною і більші намистини я залишила на інші е, якісь роботи, не стала, того що я не впевнена, що е, ці піни витримають їх. Бачите? Так все акуратненько, піни їх тримають. До речі, я зрозуміла таку річ, що я не дуже люблю, коли багато фурнітури дуже. Фурнітура потрібна, фурнітуру потрібно використовувати там, де вона потрібна саме. Дивіться, от замочок, без нього ніяк. Замочок обов'язково. Або капелюшок на намистинку. Коли тут дірочка завелика, або вона нерівна. Одягаємо капелюшок. Або треба нам відокремити. Отут ми з вами робили, бачите, тут ронделиками відокремила намистинку серця, а тут у нас ще блакитний аквамаринчик, що, і, і також я його трошки відокремила. Або якщо у вас багаторядне намисто, там обов'язково коннектор, щоб підтримував. А зайва отака фурнітура, я вважаю, що це помилка, це вона не потрібна. Так, що у нас іще є? Дивіться, це під срібло фурнітура. Який красивий. Це аквамаринчик. Бачите? Дуже красивий. Є під срібло отакий лабрадорчик. Дуже люблю лабрадор, коли він прозорий. Хоч коли він темний, видніша іризація. Там іризація йде на контрасті, якщо там темно-серий лабрадор, сірий лабрадор, але тут дивіться, які намистинки. І блакитна, жовтенька іризація є. Красиві. Дивіться, які. До речі, одягати дуже просто, хоч треба трошки так розправити, щоб оці не заліпали друг на одна на одну. В праву руку оцей гачочок і все, і одягати. Красиві які, бачите? Красота. Так, ну, в принципі, все розказала сьогодні коротенько. Наступного разу ми з вами будемо робити розпаковку.
Я замовила чудову фурнітуру. Це, до речі, наш виробник, український. І, і я думаю, що ви будете приємно здивовані ці, цими, цією фурнітурою. Це я вам показую, що я на чорнову зібрала от для цих, от для цих намист і браслетиків я вже замовила фурнітуру гарнюню. Будемо підтримувати нашого виробника, свого виробника. Не будемо отсилати гроші в інші держави. Правильно? Дивіться, яка красота. До речі, до речі, я впевнена, що ми з вами ще доживемо до того часу, коли будемо замовляти і свої намистини. Я зараз вам покажу. Так, дивіться, дивіться. Зараз прочитаю. Прочитаю. Е, всі існуючі в Україні родовища кольорових каменів в основному знаходяться в чотирьох геологічних зонах: Український щит, Карпатські, Кримські гори, Дніпровська, Донецька западина. Так? І ще. Існують перспективи відкриття нових родовищ, адже в результаті досліджень, проведених протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят сьомого років, було виділено п'ять перспективних районів та дев'ятнадцять перспективних площ з можливістю виділення в їх межах нових родовищ. Так що будемо носити свої намиста зі свого каменю, зі своєю фурнітурою. Ну, все вам показала, все розказала. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, заходьте на нашу сторінку в Інстаграм, купуйте, пишіть на Вайбер. Всіх обійняла. До зустрічі!